В змаганнях по кульовій стрільбі з пневматичної гвинтівки на перехідний кубок Героя Радянського Союзу снайпера Людмили Павлюченко брали участь лише жіночі команди навчальних закладів міста, оскільки змагання були приурочені до Міжнародного жіночого дня. Перед учасниками виступили ветеран Великої вітчизняної війни Микола Корпачов, котрий розповів про героїчні подвиги жінок як на війні, так і в тилу, та більш детально зупинився на біографії Героя Радянського Союзу Людмили Павлюченко. Продовжила розповідь Миколи Корпачова учасниця бойових дій Ольга Федосенко. Від молодого покоління про сьогоднішні військові будні розповіла сержант однієї з військових частин міста Надія Яковлєва. Далі розпочалися змагання. В напруженій боротьбі серед команд, яких було 13, перемогу здобули дівчата із загальноосвітньої школи №7. Із можливих 500 очок вони отримали 360. Друге і третє місце відповідно посіли команди першої та третьої шкіл 268 очок проти 240. Дещо менший результат показали вихованки 6, 11, 12 шкіл та міської гімназії. А серед дівчат, учасниць змагань, перше місце посіла Тетяна Плахотник, загальноосвітня школа №7, котра на своєму рахунку має 88 очок. Друге за вихованкою першої школи Іриною Тарасевич, в неї 78 очок. І третє місце в напруженій боротьбі здобула знову ж таки представниця сьомої школи Ольга Мазурик, в її активі 74 очка. Всі вони були нагороджені дипломами Ковельського міськрайонного товариства сприяння обороні України і цінними подарунками. Відзначили організатори змагань і керівників команд, котрі зайняли призові місця грамотами товариства. А перехідний кубок Героя Радянського Союзу снайпера Людмили Павлюченко вручено команді загальноосвітньої школи №7.